Привіт! З вами знову я, Аліна, та студія Doreale Design. І сьогодні я хочу показати вам черговий реалізований об'єкт. Це квартира трьохкімнатна в місті Хмельницькому з великою кількістю освітлення, з максимальною кількістю простору, з елементами та деталями. Тому дивіться і надихайтеся! В цій квартирі ми зробили максимальне перепланування, адже ми підлаштовувались під потреби клієнта. Простір кухні ми об'єднали з простором вітальні, і таким чином ми отримали великий загальний простір гостьової кімнати. Також завдяки світлим відтінкам та різному зональному освітленню у нас получився чудовий, світлий та просторий інтер'єр з кольоровими відтінками. Завдяки злагодженій роботі професіональних майстрів, а також повному авторському супроводу, квартира получилась максимально схожа з візуалізаціями, які на самому початку ми задумали. Основним побажанням клієнтів по кухні було зробити її великою, тому ми зробили її максимально високою для того, щоб розмістити все необхідне. Однією з найкрасивіших стін у цьому приміщенні є дана стіна. Ми її оздобили дзеркалом, а також рейками, пофарбованими в колір кухні. А ще тут є один невеличкий секретик, який я вам зараз покажу. Гардеробна кімната. А також при вході ми продумали велике дзеркало в підлогу, підвісний консоль і пуф. Це все зробили для зручності. Ну і, звичайно, дитяча кімната. Як же ми любимо робити ці дитячі кімнати, адже це великий простір для маленьких дітей. В даному випадку ми зробили максимально світлу кімнату з ніжними, дівчачими, рожевими відтінками, а також зональним освітленням. Кожна принцеса мріє про свій власний гардероб, тому ми попіклувалися про цю дівчинку і зробили їй багато систем зберігання для того, щоб помістити всі її речі, а також багато шухляд для іграшок, книг та особистих речей. В даній квартирі ванна кімната невелика, але зате ми помістили все необхідне. Тут є і великий умивальник, а також ванна, душ і багато поличок для косметики. Ну і, звичайно, вишенька на торті – спальня для господарів цієї квартири. Тут вона виконана в максимально теплих та світлих відтінках, максимально затишна та простора. Одним з основних побажань власниці квартири це було зробити куточок саме для неї, де вона зможе нафарбуватися, де вона зможе приділити собі час. Тому ми зробили велике дзеркало з гарним освітленням.
Надіюсь, вам цікаві такі відео з реалізації квартир. А якщо ви ще більше хочете побачити таких відео, не забувайте підписуватися на інстаграм-сторінку Doreale Design, на YouTube канал, а також ставити свою вподобайку. А я зі своєї сторони обіцяю ще більш цікаві відео. Тому па-па! Надіюсь, вам було цікаво. Надіюсь, вам цікаві такі відео з реалізації квартир. Да. Де салюти? <laughs> Де мої салюти? Де хлопушка? Де ця штука? <laughs> Ура! Ми сняли!